В двадцять четвертому і двадцять третьому вони випустили чотири і п'ять літаків, відповідно, але от в двадцять п'ятому лише один. І тут постає питання, чому? А давайте зрозуміємо, що двигунів в Російській Федерації якісних немає. Те, що вони там намагаються зробити перспективний двигун, П Д там чотирнадцять, якщо не помиляюсь, на заміну Д тридцять моторсічівським, пермські мотори не встигають, вони не можуть відновити ту деяку технологію. Знов таки, двигуни Кузнєцова, які стоять на всіх стратегічних літаках Російської Федерації, на Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять М С, це Н К тринадцять, Ту дев'яносто п'ять М С, Н К двадцять п'ять, Ту двадцять два і М три, і Н К двадцять п'ять, Н К тридцять два це Ту сто шістдесят. Тобто ми кажемо про те, що Росія не з-, після того, після смерті Кузнєцова, після втрати деяких інженерів, вона не змогла відновити, тому що там є певні виклики щодо калібровки валів, виготовлення лопаток. І це для них є суттєвою проблемою, тому що будь-яка держава, яка виробляла двигуни, вона, в принципі, може продовжити це робити, але Росія втратила цю технологію. Знов таки, найкращі двигуни за радянських часів випускали завжди в Україні.